Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на встановлення чохлів приїхав Nissan X-Trail, кузов Т Т тридцять два, розібрали сидушки. Е, Це не наш клієнт, він сам придбав чохли і приїхав до нас на встановлення. Ну, так як ми добрі, ми нікому не відмовляємо і е, взялись за його чохли. Е, Ну, відкрили абсолютно новий комплект. Абсолютно все, там інструкція якась, да? Е, Ну, одразу звернули увагу на якість чохлів. У нас велике питання. Бачите, ніякої основи немає. Тонка шкіра йде. У нас люди запитують, чому ваші чохли коштують сім, вісім, дев'ять тисяч. Якщо в інтернеті повно дешевше варіантів. Такі ж самі чохли. Ну як це? Я, чесно кажучи, навіть ми боїмося їх ставити, тому що воно буде в руках. При встановленні воно може порватися в руках. Дуже тонкий матеріал, як фольга. Ну, це саме мінімально. Ну, чесно кажучи, ну, ми поставимо, але ніяких ні гарантій на встановлення, ніяких гарантій на чохли ці я взагалі нічого ми не даємо. Ну, для порівняння, ну, якщо брати повноцінний комплект, нормальний, відкривати, ти дивишся, бачиш, яка товщина йде, і екошкіри, і основи поролонової. І вона йде усюди, повністю усюди. Тобто не тільки з центральної частини, а саме повністю. Ну. За ці чохли ми впевнені і даємо офіційну гарантію два роки. І знаємо, що при належному використанні вони п'ять-сім років будуть в використанні, ну, без проблем. Ці, ну, чесно кажучи, це якщо сезону ви-, вистачить, то це максимум. Тому, друзі, обирайте правильних виробників, правильні магазини. Не економте на чохлах, це може бути м, зайве, зайва витрата грошей, тому що купляти, що попало, і потім ставити, і потім на наступний сезон ще раз щось купляти. Ну, це таки, така зайва витрата грошей. Так що ми рекомендуємо один раз купити гарні чохли і забути на п'ять-сім років, що у вас щось треба там міняти. Дякую за увагу, всім гарного дня.